Мова і язик часто сприймаються як синоніми, але в глибинному сенсі це різні явища. Язик – це фізичний інструмент, звуки, артикуляція, можливість вимовляти слова. Мова ж є складною системою смислів і образів, що формує уявлення про світ і зв'язки між людиною та природою. В історії людства не раз траплялося, що народи втрачали мову як цілісну смислову структуру, але зберігали язик, відтворюючи звуки без розуміння їхнього первинного змісту. Українська традиція формувалася у зв'язку з природними циклами, землеробським календарем і космологічними уявленнями давніх індоєвропейських спільнот. Дослідники зазначають, що значна частина лексики давньої Русі та ранніх слов'янських пластів мала образну основу. Слова описували рух і процеси, а не лише предмети. Саме тому багато ключових понять української мови важко перекласти без втрати сенсу. Показовим є слово «коло», яке означало не форму, а повторюваність життя, зміну пір року, рух сонця, безперервність буття. Археологічні знахідки від трипільських орнаментів до символіки княжої доби свідчать про уявлення світу як вічного руху. Те саме підтверджують обрядові танці, хороводи і календарні свята, побудовані навколо ідеї процесу, а не статики. У мовах, сформованих в іншій культурній традиції, подібні поняття з часом втрачали образність і ставали абстрактними. Коли слово перестає бути носієм образу, воно перетворюється на умовний знак, а мислення починає сприймати світ як набір зафіксованих форм. Це особливо видно на прикладі коляди, пов'язаної із зимовим сонцестоянням і народженням нового сонця. Про цей обряд писали середньовічні хроністи, а згодом етнографи дев'ятнадцятого століття, зокрема Михайло Максимович і Федір Вовк. Коляда символізувала оновлення світу і рух часу, закарбований у піснях і ритуалах. Коли ж образ зникає, поняття спрощується і втрачає свій космологічний зміст. Історія показує, що втрата мовної образності веде до втрати частини світогляду. Недарма українські діячі дев'ятнадцятого-двадцятого століть наголошували, що мова є носієм не лише культури, а й способу мислення. Тож різниця між мовою і язиком – це питання глибини сприйняття світу. Мова дозволяє мислити процесом і рухом, тоді як сам язик зводить реальність до форм і предметів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.